І битись серце перестало, тому що в нас в наявності з'явився легендарний Mercedes V8 Biturbo в кузові купе. Але не цей Мерсик, а оцей CL. Знімай, Макс.
Max. Take it to the max. Take it to the max.
CL 2010 року випуску з оригінальним пробігом 157 тисяч кілометрів. 100% фулово перевіряйте на любих станціях, яких собі тільки хочете. Дивіться, це CL, 4.7 мотор, 4MATIC, понятно, все як треба. Машина у нас на класній комплектації, поясню чому. Є у нас дистронік, є у нас омивачі фар, парктроніки, це все понятно, задня камера, це база для них, грубо говоря. Дивися сюди на колесо. Шикарніші, просто шикарніші тапки з новою резиною. Це у нас, якщо не помиляюся, 20, да, 20 тапки. В ідеальному стані, ні бордюрок, нічого немає. Машина вся повністю покрита матовою плівкою, під плівкою питань до машини теж немає. Кузов там хороший, там класний кузов. Залітаємо в салон, дивися, що ми маємо. Дотяжечка. Оп, дотягнула. Безключовий доступ присутній. І тут іменно царство розкоші Мерседеса. Вентиляція, подогріви, повний електропакет, музика Harman, чорна стеля, люк. Тут навіть не люк, ні, люк, не панорама, люк, вибачаю. Сидіння з подкачкою, коли ти закидуєш її в бік, вона тебе ловить і каже: малий, тримайся, тому що бітурбо може робити страшні вещі. Нічне бачення, автосвіт, автодощ, понятно, електроручники, дивіться сюди, рульок, дерево, тут кожа, тут по торпеді алькантара, стеля теж алькантара. Все в цій машині є. Просто все, що треба і не треба. Ці часики, цей салон. Машина 10-го року, якщо чесно, вона виглядає навіть зараз, у 2025-му, дуже-дуже актуально. Якщо ти молодий пацан, ну, за такі гроші ти і не купиш. А ціну ви дізнаєтеся пізніше. За такі гроші ти просто нічого шикарнішого не купиш. Ну і задня часть, це тупо бегемот. Ну, согласись, дивись, як вона виглядає. Масивні стопи, стопи у нас притоновані, зроблений антихроп, двохствольний вихлоп, камерка, все працює збоку. Посніми, як він виглядає збоку. Ну, шикарніший апаратець. Машина 2010 року, 157 пробігу, повторюся, 4,7 бітурбо. Тачка не з ринку, тому що на авторі їх не так багато, їх там всього лише 34 штуки. Цінова політика буде стартувати від 20 тисяч, і ви не знаєте, яке там состояние. А цю машину ми знаємо. Ця машина буде продаватися в нас по ціні 16 990. Це не з ринку. Ви можете купити його в кредит, можете купити його в лізинг і можете купити за криптовалюту. Шикарний мерс наявності, кому треба тачку блатувати і кайфувати від їзди. Кільцева 60, приїхали по Теслі і купили.